Ви прийшли тут, просто ремонт зробили на 3 мільйони, а вкрали 2. Ну, то, типу, пуфіки поставили в кімнаті отак, ну, в два рази більші. І ремонт зробили. Там плазми поцепили, і типу, там можна записуватись дистанційно. Нічого не працює, ти розумієш. Ну, і я беру, да й Богдану кажу. І Богдан бере, що робить, це ж він смс-ку прислав. Тікає. Я бачу, що він з'їхав. Я йду до президента, вриваюся, прямо там є відео, до нього, говорю: "Володимир Олександрович, я за вас голосував, ось депутат, колега мій лікар. Кажу, ми взагалі подійшли до вас, можна не дивитися оце це все цирк, кажу. Це все, кажу, просто тут украли більше, чим зробили. Давайте пройдемо не по сценарію, а я вже сценарій бачу. Кажу, давайте підемо, подивимося розвалюху терапію і, вибачте, тюрму, каземати, інфекцію.
Угу.
Ну, що він скаже при камерах? Ну, звісно, да, правильно? І я йду, і вони мене починають там губернатор, СБУ, там всі, ти що, ти тут мішаєшся? Я беру, ще кричу, що на мене тиснуть. Ну, що я буду боятися, правда? Я кажу: "Пане президент, тут щось бігають за мною, щось хотять від мене, <laughs> типа, ви що, боїтеся, слабо?" Я їм так на слабо. Він каже: "Ні, пошли". Я його беру, веду, завожу.